Перший лід скував водойми, але він ще зрадливо тонкий. Міцність криги необхідно перевіряти, а прогулянки чи риболовлю краще відкласти до стабільних морозів. Фахівці ДСНС застерігають, не варто ризикувати життям, ступаючи на небезпечно тонку кригу.
З основними, скажімо, правилами це ні в якому разі ми не йдемо на лід, якщо він тонкий, тобто добова температура не була протягом, скажімо, декілька днів мінус 15, то ні в якому разі краще туди не йти, тому що він ще слабкий. По-друге, ні в якому разі ми не виходимо на лід, це в стані алкогольного чи будь-якого сп'яніння, тому що це ваша безпека. Завжди з собою потрібно також брати якийсь плавзасіб. Це може бути рятувальний жилет або, скажімо, предмет, який буде тримати на воді, або якщо, наприклад, якщо це ви рибачите, то можна мотузкою прив'язати до дерева і обв'язати себе або покласти поруч, щоб могли вхопитись в разі надзвичайної ситуації.
Щодо катання на ковзанах, то фахівці ДСНС радять надягати на себе рятувальний жилет, аби у разі надзвичайної ситуації мати більше шансів врятуватися. Батькам слід максимально посилити контроль за своїми дітьми, роз'яснити їм, що тонкий лід і холодна вода становлять смертельну небезпеку.
Не відпускати одних дітей на лід ні в якому разі. Якщо ж, скажімо, вони хочуть відпочивати, неможливо їх ніяк перемовити, то це під наглядом, рятувальні засоби. Ну і краще довго не перебувати, коли низька температура, бо це переохолодження.
Навіть на товстій кризі можуть бути небезпечні ділянки з тріщинами або порожнечами. Крім того, лід на водоймах з підводними течіями може бути міцнішим в одних місцях і крихкішим в інших.
Маємо бути вкрай обережними, там, де є вузькі якісь протоки, там, звичайно, буде течія сильніша і буде лід слабший. Краще взагалі прочекати якісь 2-3 тижні для того, щоб була низька температура, тобто вже покрив льоду був більше 10 сантиметрів, і потім вже виходити там на ковзани або на зимову риболовлю, щоб себе обезпечити.
Євген Мусієнко говорить, минулої зими на Прилуччині сталося три випадки, коли любителі зимової риболовлі провалювались під кригу.
Чому так відбувається саме з рибалками? Тому що вони починають бурити багато лунок для того, щоб проводити зимову риболовлю. І якщо це там, скажімо, недосвідчені рибалки, вони роблять їх дуже близько один до одного, і що, скажімо, впливає на міцність криги. Ну і, звичайно ж, коли починається сезон, це велике перебування людей на льоду, дуже багато отворів, це також впливає на міцність саме криги.
Безпечна для рибалки та ковзанів товщина криги – це 10 сантиметрів. Рятувальники звертаються до громадян утримуватись від виходу на тонкий лід та дотримуватись правил безпечної поведінки у зимовий період.